Привіт! Вітаю на черговому випуску щомісячного інвестиційного розбору, на якому ми розглядаємо основні події, які вплинули на світ інвестицій за минулий місяць, і також розбираємо, що в світі інвестицій буде діятись далі. Сьогодні ми проговоримо тему падіння акцій, золота і крипти в листопаді і прогнози на наступні періоди. Розглянемо тему закінчення шатдауну в США і як відносини США, Китаю та Венесуели можуть вплинути на твої гроші. Якщо ви ще не підписані, запрошую. На цьому каналі я ділюсь актуальною цікавою інформацією зі світу інвестицій, а також як можна заробляти, інвестуючи на фондовому ринку та в крипті. Почнемо з того, що листопад не виявився найкращим місяцем для цін акцій, золота і крипти. Після доволі сильного росту цін на ці активи в листопаді вони почали стагнацію. А біткоін вперше за останні півроку впав в ціні нижче ста тисяч доларів. І на момент запису цього відео наприкінці листопада торгується навіть нижче дев'яноста тисяч доларів за біткоін. А падіння з максимальних значень склало приблизно тридцять відсотків або цілі сорок тисяч доларів. Але тут варто пам'ятати, що біткоін спокійно може падати на двадцять п'ять-тридцять відсотків навіть під час тренду росту, а під час криз падати на всі сімдесят відсотків і більше. Тому називати його електронним золотом, яке навпаки мало би служити стабільності інвестиційного портфеля, ще ранувато. Загалом варто пам'ятати, що такі періоди стагнації або відкату цін – це абсолютна норма в інвестуванні. Ми не можемо постійно зростати, так ніколи не було і навряд чи колись буде. Тут головне, перше, не панікувати, і друге, тверезо оцінювати перспективи ринку. І якщо ці перспективи хороші, то продавати на падінні – це явно не найкраще рішення. А про перспективи ми поговоримо трошки пізніше в цьому відео. На фоні падінь акцій і крипти індекс страху та жадібності, який вимірює оптимізм і страх інвесторів, скатився на рівень максимального страху. І в теорії максимальний страх на ринку – це більша вірогідність до росту, оскільки ті інвестори, які панікують, які бояться і які хочуть продати активи, вже це мали б зробити. Але, на жаль, не все так просто, оскільки ми можемо знаходитись в періодах максимального страху доволі протяжні проміжки часу. І це точно не єдиний показник, на який варто орієнтуватись. Чому ми взагалі докатились до падінь в листопаді? Основна річ, яка впливає на ціни акцій, крипти, золота та інших інвестиційних активів, є економіка та грошові потоки. А нещодавні звіти в США показали, що в них все в принципі доволі непогано і з економікою, і з безробіттям, принаймні на папері. Тому в США менше причин стимулювати економіку зниженням відсоткових ставок. А відсутність додаткових економічних стимулів, очевидно, не вплине добре на акції і крипту, що налякало частину інвесторів, і вони побігли розпродавати свої активи. Нагадаю, що нижчі відсоткові ставки – це загалом дешевші кредити, що стимулює людей їх брати на витрачання на товари і послуги, а компанії брати на розвиток своєї діяльності, внаслідок чого компанії більше заробляють і економіка розганяється. Хоча вже зараз інвестори знову прогнозують продовження зниження відсоткових ставок, і це позитивно вплинуло на ріст цін акцій наприкінці листопада.
Добре, з тим, що відбулось в листопаді, розібрались, що нас чекає далі. Як я вже згадував, чисто з економічної точки зору інвестори сподіваються продовження зниження відсоткових ставок, що позитивно впливає на економіку, що позитивно впливає на ціни акцій і крипти. Також, якщо дивитись на сезонність американських акцій, тобто як ціни американських акцій поводять себе в залежності від місяця року, грудень виглядає доволі оптимістично. В США також нещодавно закінчився найдовший шатдаун, це коли через відсутність фінансування не працює більшість державних функцій. До речі, за час шатдауну ес енд пі п'ятсот, тобто індекс, який відслідковує кошик п'ятисот найбільших американських компаній, зріс на два відсотки. І це чудовий приклад того, що навіть на перший погляд такі негативні події, як шатдаун в США, можуть не мати реального впливу на інвестиційний світ. Також є доволі цікава статистика, що відбувалось з американськими акціями після попередніх шатдаунів. Згідно з нею, протягом наступних дванадцяти місяців після виходу США з шатдауну американські акції в вісімдесяти відсотках випадків зростали в середньому на п'ятнадцять відсотків. І тільки в одному випадку протягом дванадцяти місяців після закінчення шатдауну вони впали на сім відсотків. І ця статистика теж дуже круто збігається з тією, яку я показував минулого разу. Коли відсоткові ставки в США знижували при максимальних значеннях на акціях, а зараз саме такий випадок, протягом наступних дванадцяти місяців американські акції в середньому зростали на чотирнадцять відсотків. Тобто, порівнюючи вірогідність заробити на інвестиціях, значно перевищує вірогідність втратити на інвестиціях, якщо починати саме зараз. Звичайно, орієнтуючись на ці статистичні дані. А в січні я зроблю більш детальний огляд прогнозів і більшу кількість статистики, паттернів і так далі, чого можна очікувати від фондового ринку і крипти в дві тисячі двадцять шостому році. З додаткових цікавих тем. Наприкінці листопада інтернет обігла інформація, що Департамент державної ефективності в США закривається. Нагадаю, що це окрема державна структура, яка з'явилась на початку правління Трампа і яку очолював Ілон Маск, щоб зменшити бюрократію в США і зменшити кількість непотрібних витрат бюджету. Наступного ж дня пробігла інформація, що це фейк, і цей департамент продовжує працювати, але це насправді не важливо. Важливо ось що. D O G E не вдалося настільки сильно зменшити витрати бюджету, як вони про це кричали. Прикладом можна вважати Big Beautiful Bill Трампа, який вийшов декілька місяців тому, який активно критикував Ілон Маск, за що йому почав погрожувати депортацію самий Трамп, і в них був масштабний скандал. І з точки зору інвестора це дуже круто, оскільки поки в США діра в бюджеті, будуть друкуватись нові гроші, значить буде інфляція, а це є основним паливом росту цін золота і акцій. І за рахунок цієї інфляції ті, хто не інвестують, будуть ставати біднішими, а ті, хто користуються можливостями фондового ринку, будуть ставати багатшими. І Залишаючись на темі США, важко не згадати про геополітику, яка залишається одним з елементів впливу на інвестиції. США продовжують тиск на Венесуелу, про що я згадував минулого разу. Основний привід конфлікту – це імпорт заборонених речовин в США. Неофіційний – це величезні запаси нафти в Венесуелі. Хто б міг подумати. США вже, до речі, декілька разів згадували в цьому контексті також про Мексику. І якщо узагальнювати, то військовий конфлікт за участю США точно не вплинув би позитивно на інвестиційні ринки. Але масштаб цього конфлікту навряд чи був би настільки великим, що його можна було би вважати фундаментальною кризою, тому такими падіннями можна було би користуватись, щоб купити акції і крипту дешевше, тобто використати це як знижки. Хоча виглядає на те, що до військової ескалації взагалі не дійде. І добре. З іншої сторони, в нас доволі позитивні новини про відносини між США та Китаєм. Вони навзаєм обмінюються теплими словами, а Трамп навіть прийняв запрошення відвідати Китай в двадцять шостому році. І тут важливо розуміти, що чим менше геополітичних ризиків, чим менше невизначеності і чим більше стабільності, тим краще для міжнародної торгівлі, для економіки і, очевидно, через це і для цін акцій. А друга річ, яку важливо розуміти, це те, що ці речі доволі швидко можуть змінитись. Тому у випадку конфліктів краще мати в своєму інвестиційному портфелі також безпечні активи, такі як золото та облігації. І тоді твій інвестиційний портфель буде готовий до будь-чого. І загалом ми зараз живемо в період доволі великої невизначеності і криз. І зазвичай в такі періоди бідні стають ще біднішими, а багаті стають багатшими. Багато хто говорить про бульбашку в акціях, бульбашку штучного інтелекту, про можливе сильне падіння в акціях в наступному році або в двадцять сьомому році. Тому завжди варто пам'ятати дуже розумну річ, яку сказав топовий світовий інвестор Пітер Лінч. Більше грошей були втрачені інвесторами в очікуванні криз, ніж під час самих криз. Причому під час цих економічних криз акції і крипта можуть себе почувати дійсно погано, але, наприклад, золото і облігації можуть витягувати ваш інвестиційний портфель вгору. Тому ключем до того, щоб зробити твій інвестиційний портфель безпечним на періоди кризи і одночасно не втрачати можливості, які дає інвестиційний ринок зараз, є сформування збалансованого пасивного інвестиційного портфелю. Тобто за допомогою системи пасивного інвестування, якої я навчаю своїх учнів, ти можеш взагалі ігнорувати все, що відбувається навколо, і довгостроково гарантувати собі заробіток на інвестиціях. Як впровадити цю систему крок по кроку, буквально за місяць я розповів ось в цьому відео. Якщо ти знаєш про ще якісь важливі події, які відбулися в листопаді і сильно вплинули на світ інвестицій, пиши про них в коментарях, я всі читаю. Також, якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся, щоб не пропустити ще більше корисної цікавої інформації зі світу інвестицій, яка допоможе тобі заробляти. Також підписуйся на мій Instagram і телеграм, де ще більше цікавого і актуального контенту зі світу інвестицій, моїх інсайтів та думок та лайв-контенту. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі!